Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, мене звуть Юля Петрова. Нагадую вам, що сьогодні середа, двадцять дев'яте листопада. Про отруєння дружини Кирила Буданова Маріанни і співробітників ГУР поговоримо на початку моєї ефірної години. Також йтиметься про сьогоднішнє засідання Ради Україна-НАТО. Чули зараз в новинах, воно вже відбулося в Брюсселі. Маємо обнадійливі заяви про Україну від Єнса Столтенберга. Поговоримо також про зухвалі заяви від Міністерства закордонних справ Російської Федерації про те, що Росія, мовляв, готова до війни із Альянсом. Із отруєння співробітників ГУР розпочнемо. На прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні!
Пані Юлія, вітаю вас, героям слава і дуже дякую за запрошення.
Тож учора з'явилася новина про те, що дружину начальника ГУР Кирила Буданова отруїли важкими металами. Наразі Маріанна Буданова перебуває в лікарні. Слава Богу, її здоров'ю вже нічого в життю нічого не загрожує. Трохи згодом інформацію підтвердили в головному управлінні розвідки. Андрій Юсов це зробив. Також стало відомо про отруєння ще кількох, кількох співробітників ГУР. А що ви про це думаєте? Скажіть, будь ласка, і які основні версії розглядають станом на цю годину?
Так, давайте почнемо спочатку. Окей, ну ми бажаємо одужання всім, да, всім, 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 хто отруївся, ну це беззаперечно.
Угу.
По-друге, бачите, от фокус уваги був зміщений з акцент саме на дружину пана Буданова. Тобто є дружина пана Буданова та решта співробітників ГУР. Хоча, по великому рахунку, мені здається, правильніше було б акцент зробити, що це там декілька співробітників отруїлися, а також дружина пана Буданова. Ну, це вже питання до, до тих людей, ну, в принципі, не, ну, питання не питання, а питання акцентів, да, можна так сказати.
Угу.
Що насправді відбулося, ми достеменно не знаємо. Є начебто підтвердження, що це ж були солі важких металів, що начебто це був, була ртуть і ще один якийсь метал, але яким чином вони потрапили до організму, коли саме це відбулося? Швидше за все, це відбулося декілька днів тому, оскільки кажуть, що вже йдуть на поправку, і все вже нормально. Тобто можна припустити, що це відбулося дня три або там чотири-п'ять, може тиждень тому. Да, і от зараз вони вже одужують. Це ще один факт. Достеменно місце отруєння невідомо. Це був ресторан, це була, не знаю, якась, ну, день народження вдома у когось із, не знаю, співробітників, у колег, чи це було безпосередньо, наприклад, в їдальні Головного управління розвідки. І важливий, важливий аспект – це була випадковість або, ну, або недбалість, да, наприклад, не знаю, там на кухні щось не домили, або щось перевернули, щось розбилося, потрапило в їжу, а і ось відбулося те, що відбулося. Або дійсно тут був злий намір, злий умисел з боку невстановлених осіб, зрозуміло, якого походження.
І тепер наступним кроком, по, по ідеї, да, треба це відкрити кримінальне провадження. Подивимося, як будуть справи далі розгортатися.
До речі, вчора коментувала поліція і говорила, що до них заяви відповідної не надходила. А як ви це можете пояснити?
Ну, дуже ймовірно, ще раз, я припускаю, я не знайомий з матеріалами справи.
Угу, угу.
Я, я бачу, що на вашому каналі виступав колишній очільник ГУР, і він там поділився своїми інсайдерськими даними, але, ну, дуже ймовірний такий варіант, ще раз, як, як, як сценарій, що це було побутове отруєння, бо такі метали, вони містяться в морепродуктах. А, і ось, наскільки я знаю, лікарі кажуть, що в принципі такі речі відбуваються, ну, не то, що доволі регулярно, але це, ну, це, це не виключено. Не бачиш, що симптоми які? Там діарея, да, там погіршення самопочуття, кволий, да, стаєш, а, там, а, що ще там? Ну, багато-багато різних о, симптомів, які о, є паралельними до звичайного отруєння.
Угу.
Знову ж таки, треба висновок фахівців, щоб вони правильно сказали, що це було, і їхні якісь припущення, що, ну, насправді що відбувалося. Але моє таке враження, що це більше схоже щось на побутове, але, знову ж таки, дамо слово правоохоронцям, поліціянтам, хоча дивно дійсно, що досі заява не надійшла до органів поліції, що відбулося отруєння.
Угу. Добре, ну яку б зараз версію не розглядали? Як взагалі таке могло статися? Чому у ГУР не упередили такий крок? І хто несе відповідальність за життя і безпеку співробітників Головного управління розвідки?
Ну, дивіться, в першу чергу дійсно охороняються перші особи, керівник, заступники, керівники структурних підрозділів, які виконують, ну, супер-супер там секретні завдання. Ну і, звісно, взагалі всі співробітники в тій будівлі або в різних будівлях, які розміщені не тільки в Києві, а по всій території України, безпосередньо на фронті, працює управління власної безпеки, підрозділ власної безпеки, який, на який покладається завдання упередити якийсь замах, да, там, або підготовку до замаху, або там, не знаю, там спостереження виявити, якщо відбувається за будівлею, за співробітниками. На жаль, в історії ГУР були неприємні події, наприклад, коли підірвали керівника спецпідрозділу ГУР, да, на прізвище Шаповал в Києві, здається, це був вісімнадцятий рік, в центрі Києва його автівку підірвали. На щастя, були невдалі спроби, коли намагалися підірвати інших співробітників ГУР в теж місті Києві, але спроба була невдалою. Сам підривач підривався, да, підірвався на своїй вибухівці і отримав численні поранення. Це теж було роки чотири тому. Дійсно охороняють, дійсно забезпечують безпеку. Працює українська контррозвідка С Б У, вони теж направлені на, сфокусовані на виявлення будь-яких підготовчих дій, як за межами України, так і всередині України, проти вищих посадових осіб.
Це президент, це голова Офісу президента, голова Верховної Ради, прем'єр. Звісно, що є особи, які, наприклад, не являються великими посадовцями, але, ну, вищими посадовими особами України, але за їх життя, на їх життя полюють російські, російські спецслужби. Це хто? Це пан Подоляк точно, це пан Єрмак точно. Як би до них не ставилося, давайте одразу скажемо. Це пан Малюк, це пан Буданов, це така перша така п'ятірка собі разом з президентом Зеленським, на яких дійсно полюють і, і яких хочуть знищити російські спецслужби.
Угу. Ну, тобто версію про замах ми також не можемо виключати,
Так точно, звісно, не виключаємо. Я перепрошую, дійсно не виключаємо. Різні версії. Є версія побутового отруєння, є версія, там, що це дійсно був замах російських спецслужб, але от я кажу, наступним кроком, після, якщо це версія про спецслужби, це відкриття кримінального провадження, в рамках якого треба проводити численні дослідження, да, що саме відбулося, да, якісь експертизи цієї речовини, як вона потрапила до, я не знаю, до приміщення або до продуктів харчування, або взагалі як вона потрапила в організм цих людей. Потім з'ясовувати люди, які могли це зробити, відслідковувати їх номери телефонів, трафік, де вони перебували, з ким контактували, їхня електронна пошта. Тобто там цілий комплекс дій, які треба робити вже в рамках кримінального провадження.
бо тоді це ж може бути і зрада серед своїх, ну, якимось чином оце все потрапило в харчі або в воду, там також різні ідеї є з приводу того, як оті речовини могли потрапити так в організм цих отруєних людей.
Да, так точно. Тобто, ну, в рамках кримінального провадження це все робиться, бо, окей, є, є там публічна заява, що отруєння відбулося, але ж треба по гарячих слідах шукати, да, щоб не знищили на сліди, там, де перебувала ця речовина. Неважно, неважливо, що це була банка, склянка, не знаю, там в кишені принесли. Тобто це треба шукати і дуже-дуже швидко, вже буквально позавчора треба було шукати.
Слухайте, ну і дивна реакція від Служби безпеки України була насправді, тому що там коментували, казали, ну, це такий піар від ГУР. Який піар? Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, я теж ускладнюся сказати, якийсь саме піар, але от повертаючись на початок розмови, бачите, зробили акцент саме на дружину пана Буданова, що вона була в компанії його, його підлеглих.
Угу.
Російська пропаганда вже на цю тему поглибилася, вони вже там почали е, такі жарти, що вони, вони один одному міряли температуру, розбили цей термометр і таким чином отруїлися. Ну, це такі жарти бездомних і бі, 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 ну, ладно, окей, не будемо торкатися цього лайна російського, перепрошую. Тому, ну, почекати, треба почекати, де буде офіційна ще раз заява з боку ГУР, а також з боку лікарів. Якщо на протягом трьох днів у нас не буде якогось там офіційного руху, то я думаю, що справа на цьому і закінчиться. Можливо, це було все-таки отруєння, звичайне, харчове.
Угу. Ну і ще влітку нинішнього року в ГУР заявляли, що Кирило Буданов пережив вже понад десяток замахів. Тобто, ну, на жаль, теоретично можемо констатувати, що такі випадки траплятимуться і надалі. От яких заходів вживати, аби таке не було можливо навіть теоретично?
Ну, працюють, я ще раз кажу, працює підрозділ внутрішньої безпеки, виявляє контрспостереження, працюють технічні спеціалісти, вони на каналах зв'язку шукають там підозрілі повідомлення, там за окремими ознаками. Працює українська контррозвідка С Б У, вони теж направлені на захист вищих е, посадових осіб. Вони шукають там, ну, наприклад, ну, фантазуємо, да, е, ну, умовно, десь в Азербайджані, да, е, підшуковують, не знаю, там шукають гвинтівку з снайперською, з дальністю, з можливістю пострілу, да, більше ніж два кілометри. І українська спецслужба отримує таку інформацію: о, цікаво, а, а хто ж це шукає, а хто ж це хоче піти, там, не знаю, там, на фазана з гвинтівкою з можливістю вражати на два кілометри. Цікаво, так, можливо, це до нас хтось хоче їхати. І починають відслідковувати, відпрацьовувати. А відпрацьовують людей, які там підозріло в'їжджають в Україну, окей, ну є ж можливість в'їжджати, які там, можливо, мали контакти з російськими громадянами, умовно, десь в Відні, да, а ці громадяни Російської Федерації десь опосередковано мають контакти з російською розвідкою. О, підозріло, треба відслідковувати. Тобто це рутинна робота, таке полювання, перебирання всіх можливих варіантів для того, щоб виявити плани, наміри по ліквідації вищих посадових осіб.
Що ж, відволічемося від цієї теми, я думаю, ненадовго, бо насправді чекатимемо на офіційні повідомлення, офіційну інформацію про нову повітряну атаку на Україну. Хотіла з вами поговорити. Знаємо, що повітряні сили, дякуємо їм дуже за це, насправді знищили усі двадцять один шахед і дві із трьох ракет, які атакували Україну. Що про оцю повітряну атаку маємо розуміти, маємо знати? Бачу, що били вони по Хмельниччині, а також ракети спрямовували на південь України.
Ну, шукають, ну не теж шукають, в них є місця, є інформація про розміщення там певної техніки. Да? Ну, якщо там західні регіони, то швидше за все це спрямовано на українські аеродроми, які знаходяться там в тих регіонах, не будемо їх називати, де ну, через наша авіація, і яка використовує Storm Shadow. Тобто ці ракети їм дуже не подобаються, вони б хотіли б, щоб знищити цю авіацію, а також склади, де зберігаються ці, ці крилаті ракети. Туди вони мітять. Ну і, звісно, це Одеський регіон, це південні регіони, вони шукають, підшукують місця за допомогою коригувальників вогню, до речі, яких, ну, С Б У виявляє, якщо не помиляюся, ну, раз на три-чотири дні вони звітують, то там затримали коригувальника, то там затримали, які наводять ракети та шахеди на місця, де, як їм здається, знаходяться українські військові, де знаходяться ремонтні бази, де ремонтується автотранспорт, важкий, легкий автотранспорт, де проходять навчання наші військові, де боєприпаси знаходяться. Тобто от росіян цікавлять саме такі місця. Ну і, звісно, це інфраструктура. От субота, субота зранку росіяни мітили своїми шахедами, сімдесят п'ять шахедів, да, вони намагалися знищити нашу інфраструктуру і в місті Києві, зокрема, для того, щоб потім через двадцять чотири години вони, за прогнозом, бачили погіршення погодних умов і для того, щоб спровокувати настання кам'яного віку в Україні, да, в Києві, да, що холодно, голодно, світла немає, тепла немає, непогода, а і росіяни все розбомбили.
Угу. Ну, власне, <laughs> якщо кам'яний вік ми пережили минулого року, я думаю, що цієї зими також переживемо і якось не станеться цього в нашій державі.
Так, так, так.
Тим паче ми вже знаємо, до чого готуватися і готуємося. Ще хотіла з вами обговорити такі дуже зухвалі заяви, по-іншому їх назвати не можу, від Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Є там така людина, Сергій Рябков звуть її, це заступник міністра закордонних справ ер еф. Так от, він заявив про те, що формулу, про формулу миру від нашого президента Зеленського, що нічого навіть обговорювати на таких умовах. Ну, власне, нічого нового для нас він не сказав, тому що позиція Російської Федерації зрозуміло, вони просто хочуть воювати, відбирати території і панувати над усім світом. Ну, нічого нового абсолютно. Тим не менше, пам'ятаємо, що на початку листопада заступник керівника Офісу президента наш Ігор Жовква, він говорив, що Україна планує організувати ще одну зустріч радників щодо формули миру, вже четверту за ліком. І має це статися або наприкінці листопада, а ми, власне, зараз от останні дні листопада переживаємо, або на початку грудня, а саміт глобальний миру може відбутися вже в лютому наступного року. От де ми зараз в розумінні того, чого ми хочемо, якого миру ми хочемо, я так розумію, наші залишаються без змін а, вимоги до Російської Федерації, зокрема, і де розуміння того, на що піде чи не піде Російська Федерація?
Ну, давайте зрозуміти росіян, кажуть, не мудрено, в них, в принципі, все зрозуміло. Для них те, що вони захопили, це їх, да? Те, що вони не захопили, це поки що наше. Ось така формула миру росіян. В принципі, мені важко сказати, як можна з ними взагалі, навіть теоретично, навіть у кошмарному сні домовлятися на таких ось умовах. А ось так вони собі міркують. Україна, звісно, має офіційну позицію. Це кордон дев'яносто першого року, жодні інші сценарії для політичного керівництва неприйнятні, хоча всередині країни, треба визнати, є багато різних обговорень. А, а ну, звісно, це обговорення, це, ну, не зрада. Не треба сприймати, що якщо там проговорюються, наприклад, інші варіанти, окрім дев'яносто першого року, це зрада, бо Наші західні союзники, я вам більше скажу, вони активно про це говорять, вони навіть запитують не публічно наших політиків. Ну ви ж розумієте, що вам буде дуже важко дійти до кордонів дев'яносто першого року. У вас є якісь плани на випадок, коли ви все-таки, ну, зрозумієте, що ну, до дев'яносто першого року ви не виходите, що робити далі? Тобто, е, ну, якісь інші сценарії розглядати треба. Ну, от, я не можу сказати, на жаль чи на щастя, але наші, наше бачення з росіянами на даний момент, от станом на кінець лютого двадцять третього року, повністю, капітально, абсолютно не збігається.
А ще цей чиновник, дипломат-чиновник, заявив про те, що Росія готова насправді до війни із Альянсом. Йому поставили запитання, чи можна очікувати в майбутнього збройного конфлікту. Він говорив про те, що із НАТО Росія домовитися не може і не може налагодити стосунки. Ось що він сказав. Залежить від Північно-Атлантичного альянсу. Цілком і повністю вибір на боці НАТО. Ми готові, як це вже було продемонстровано, захищати наші національні інтереси всіма наявними в нашому розпорядженні засобами. Кінець цитати. Ну, з одного боку, ми бачимо таке типове для Російської Федерації перекладання відповідальності. Ну, хто це? Це не ми, це вони, все так. А ну, а з іншого боку, отака зухвалість. До чого вона може призвести для них?
Ну, дивіться, він не уповноважений такі заяви робити. Тобто він сказав, він забув, ну, це, в принципі, навіть із Путіна.
Угу.
Да? Путін сказав, Путін пообіцяв, і Путін зробив це там п'ять різних Путінів взагалі. Тобто, ну, тут теж не треба сприймати всерйоз, ми вже бачили, да, Бахмут, вісім місяців, вони навколо нього гарцювали, танцювали, і тут вони готові з НАТО воювати. А без е, натівських сирів, пармезанів, без устриць, що там, що в них, мідії, і Луї Вітон, Прада, Гуччі, теж вони жити не можуть, їм важкувато. Мікроелектроніка теж жити без цього не може. Це більше бравада, сприймайте як бравада, що ми ще могем, ми ще покажемо, да, хоча насправді нічого показати вже не можуть. Дійсно, для них зараз ідея фікс – це от на фронті отримати перемогу, це Авдіївка, а далі там подивитися, що буде далі вже незрозуміло. І втримати, звісно, Херсонську область, лівобережжя. Про яке НАТО, про яку війну з НАТО вони е- взагалі мають мову. Війна з НАТО буде для них дуже-дуже швидкою. Вони навіть до військкомату не встигнуть добігти. Ще раз, це не бравада, бо якщо НАТО задіє свої всі свої резерви, які в них є, які вони з нами не діляться, а НАТО – це в першу чергу Сполучені Штати Америки, то ну, війна дійсно дуже швидко закінчиться.
А я зараз слухаю вас і посміхаюся, тому що я думаю про те, а як змінюються насправді наративи в Російській Федерації, тому що на початку війни, коли вони розуміли, що за три дні не захопили Київ і за тиждень не захопили Україну, вони всі дружно розповідали, що вони тут в Україні воюють не з Україною, вони тут воюють із НАТО. А тепер вони <laughs> кажуть про те, що готові до якоїсь війни, отак, коли вже майже два роки цієї війни минуло, це таке відкрите запитання, знаєте.
Мені здається, що от в Росії в них таке змагання всередині, хто більше якусь зухвалу заяву зробить і таким чином потішить вище керівництво. Ну, вище керівництво в, в особі Путіна, або там, не знаю, можливо, там на Патрушева, можливо, ні, Портнікова навряд чи, це директор Еф Ес Бе, там, наприклад, глава адміністрації Путіна Антон Вайно, ось Медведєв, да, такі зухвалі заяви робить. Зрозуміло, що вони нічого під собою не мають. Він там звинувачує всіх, ображає прямо. І таке враження, що ну, там наверху тішиться. А ну покажи, покажи, що там він написав. І що, і так і написав, да? Ух, нічого собі, а цей, а цей що сказав? Тобто, якщо ти не висловлюєш такі серйозні заяви, якісь там публічні, гучні, то можуть е- виникнути певні сумніви в твоїй лояльності. А далі вже там Еф Ес Бе включається, далі починає твій бізнес віджимати. От, наприклад, Кадиров, він працює взагалі ідеально в парадигмі путінської вертикалі, що я за вас, да, піхотинці Путіна, тобто взагалі до нього претензій з боку його лояльності нема, з приводу його лояльності. Але ж ми з вами знаємо, хто гучніше б'є себе п'яткою в груди, що я лояльний, я відданий, той, можливо, зрадить одним з перших.
Угу. Ну і ми з вами говорили про а, формулу миру від нашого президента, озвучено вже не раз насправді. Ось в Вашингтоні вважають, що Путін не піде на мирну угоду в Україні до президентських виборів у Сполучених Штатів. Мають вони відбутися, ми пам'ятаємо, в листопаді двадцять четвертого року. Агенція Reuters про це повідомляє, посилаючись на неназваного посадовця американського держдепу. Ну, а на що сподівається Путін? Ми не раз говорили в нашому ефірі, що якщо навіть теоретично поки що переможе Трамп, ну, ну не змінить він перебіг війни і не закінчить він війну за двадцять чотири години, як обіцяв. Ну, це, це така теорія теорій. От як це може виглядати?
Давайте спробую пояснити, давайте, дивіться. Дійсно, для ну, Путіна, Путін, узагальнений такий Путін, для них бачення двадцять двадцять п'ять – це край планування взагалі. От взагалі. Так, на двадцять четвертий рік вони роблять шалений е, бюджет, бюджет там, е, ну, в рублях там, там трильйони рублів, я його там намагався перекласти там на якийсь середній курс е, Google, а ну підскажи мені, скільки це в нормальних е, грошах. І Google каже, що орієнтовно це чотириста мільярдів євро. І десь сто-сто десять це буде на військо, на військову справу, і ще плюс десь орієнтовно двадцять п'ять, можливо, до тридцяти, ну, в залежності від курсу, як він перекладається, то це піде на правоохоронців. Це ФСБшники, Росгвардія, наркоконтроль, поліціянти. Тобто виходить сорок відсотків російського бюджету йде на війну. І ось одне з там російських видань робило такий висновок, ну, в екзилі, маю на увазі, Moscow Times. Вони кажуть, що останній раз, коли Радянський Союз робив такі видатки бюджетні на війну сорок Це було дев'яностого року, а наступного року Радянський Союз по швах розійшовся, як штани, да, там на одному місці розійшлися повністю, розлізлися. Тобто дуже ймовірно, що на наступний рік, на двадцять п'ятий, росіяни такий бюджет запланувати собі не зможуть, і таких грошей просто не буде. Але тут питання, чи витримаємо ми? Ну, ми повинні витримати, повинні протриматися весь цей час. І росіян дійсно після двадцять п'ятого року, після виборів президента США, у двадцять четвертому, двадцять п'ятому він стане до посади, неважливо, це буде Байден або там новий якийсь, то в них далі планувань немає. А що робити? От далі після цього вони дійсно можуть почати розмірковувати над щось більш серйозним, окрім війни.
Угу. Ну і ми пам'ятаємо, що <clears throat> зовсім нещодавно, в понеділок, Путін підписав закон про федеральний бюджет на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Ну і вперше влада Росії від радянських часів вперше має намір направити майже третину всіх витрат на утримання армії і оборонно-промислового комплексу. The Moscow Times про це писала. Ну, власне, нічого хорошого ні для них, для їхньої економіки, не для України, тому що ми розуміємо, що Путін зараз намагається затягнути війну. Вірне моє розуміння?
Да, дивіться, з однієї сторони бюджет великий, шалений, просто цифри, ну, набагато більше наших. Можливо, навіть ці цифри налякають когось в країнах Західної Європи. Ого, скільки вони виділяють, нічого собі. Але давайте так, обережно підходити. Тут, зрозуміло, можна зараз налякатися, сказати, що все, нас перемогли, нашого там чинити супротив, вони так там, ну, їх там більше, грошей більше, людей більше. Але давайте так. Зазвичай в Російській Федерації є велика корупційна рента. Вона була завжди, вона є зараз під час війни. За моїми такими скромними розрахунками, від двадцяти до сорока відсотків російського бюджету на В П К він буде, ну, розтягнутий по, по шматках, бо люди на цьому заробляли раніше в мирні часи, і зараз під час війни вони теж будуть заробляти ще більше на, на цих підрядах, бо в ручному режимі обирають, хто отримує більше грошей, хто менше грошей. Тобто частина грошей буде розпилена. Частина грошей буде витрачена на закупівлю захід, західних там запчастин, але втричі дорожче, ніж вони є зазвичай на ринку, бо великий ланцюг постачальників, людина, яка знає людину, яка знає людину, яка може створити під, підставну компанію, а це ж ресурси, це гроші, це час. І другий великий аспект, окей, вони намалювали, але питання, чи зберуть вони ці гроші? Тут ж ніхто, навіть російські фахівці, економісти, вони під сумнів ставлять, що окей, обрізали там програму охорони здоров'я, онкології в російській, там будівництво там ветхого жилья, да, реконструкція ветхого жилья російського, але чи зберуть вони ці гроші? Незрозуміло, велике-велике питання.
Mm, Клас. Дуже вам дякую, пане Іване, за коментарі, за ваш поміркований оптимізм.
Дякую.
Прикольно, насправді, корупційний фактор, який закладається до бюджету. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.